Гірники, тут зразу асоціація енергетика, енергетична безпека держави. І Україна, на жаль, стала залежною від країни-агресора, від Росії по постачанню нафти, газу, ядерного палива, зберігання ядерного палива. І інколи Україна імпортує електроенергію з Росії по таким тарифам дуже високим. І, на жаль, Україна купує у Росії великі об'єми вугілля. І в минулому році Україна імпортувала вугілля з-за кордону на сімдесят п'ять мільярдів гривень і більшу переважну частину все ж таки з Росії. В той же час ми маємо запаси вугілля в Україні, в українських надрах розвідано на вісімсот тридцять років. Ми маємо природнього газу розвіданого на двадцять шість років і нафти теж мало на тридцять три роки. Тобто альтернативи вугіллі немає. Є в нас шахти. Юлія Володимирівна Тимошенко добре цю тему розуміла в той час, коли вона була перший раз прем'єр-міністром у дві тисячі п'ятому році. Потім, коли вона була прем'єр-міністром в ці часи, вона вживала всі заходи для того, щоб вугільну галузь піднести і вивести з кризи. А вона дуже добре розуміла, що без людей вугілля саме не буде на, видобуватися, що е, треба цінувати і шанувати важку працю шахтарів. Е, тому, двічі, будучи прем'єр-міністром, двічі вона вживала всіх заходів для того, щоб повністю загасити існуючу заборгованість по заробітній платі. Зараз знову, в той час, коли е, політична сила «Батьківщина» знаходиться в опозиції, коли Юлія Володимирівна зараз не при владі, не при виконавчій владі, знову існує дуже велика заборгованість по заробітній платі. Вона так, на межі більше мільярда, менше мільярда. І люди розраховуються, вони не просто їдуть в Польщу. Вони розраховуються, тому що їм не виплачують заробітну плату. І ми бачимо постійно страйки, протести. У січні місяці десятеро жінок проголодували десять діб. Проголодували десять діб в зв'язку з тим, що їм зовсім не виплачували заробітну плату. І заборгованість вже складала шість місяців. Так само в інших працівників в Первомайськвугіллі в Луганській області так само шість місяців заборгованість по заробітній платі. І так, давайте подивимося, Львівщина, Волинь, така сама постійно існує заборгованість по заробітній платі. І для того, щоб отримати заробітну плату, необхідно протестувати, постійно страйкувати. Юлія Володимирівна, ми вас чекаємо у владі, шахтарі, не просто шахтарі, а їхні сім'ї і шахтарські міста.
Ми розуміємо, що якщо ми збережемо вугільну галузь, ми збережемо власну енергетичну безпеку. А вугільна галузь – це основа всієї промисловості. Це електроенергія, це хімічна промисловість, успішна робота, металургія, коксохімічна промисловість. Вугілля використовується як побутове паливо, це тепло в домі. Тому нам, ну, таке в мене враження особисто, як голови Незалежної профспілки гірників України, що нам треба ще перетерпіти кілька місяців, витримати і не дати остаточно знищити галузь, не дати її розграбувати. А уже з новою владою на чолі з Юлією Володимирівною ми зможемо виправити ситуацію. Шахтарі дуже вдячні, Юлія Володимирівна, вам за те, що ви були ініціатором і при вашій підтримці був прийнятий закон про підвищення престижу шахтарської праці. Тоді шахтарі отримали дуже великі переваги, їхні діти мали змогу безкоштовно за рахунок державного бюджету навчатися в навчальних, вищих навчальних закладах. Шахтарі мали інші досить серйозні переваги і так само підвищення пенсій, і отримали хороші коефіцієнти при нарахуванні таких пенсій. Що чітко а, робить Юлія Володимирівна і а, веде за собою свою команду? Перше, вона визначає напрямок діяльності, якщо ми говоримо про енергетику. Вона е, пропрацьовує програму конкретно, чітко, що необхідно зробити. Вона визначає ресурси і хто має, хто відповідальний за виконання цієї програми, і терміни. Чотири складових. Це, це направлено на успіх, на вирішення проблем. Це треба мати колосальний досвід, щоб розуміти, як вирішувати складні економічні питання, як мобілізувати людей, де знайти ресурси. І чіткий контроль, чіткий контроль, терміни виконання і послідовність.
Пане Михайло, спасибі вам величезне за цей короткий діалог, але короткий, але досить продуктивний. Бажаємо вам всіх успіхів в вашій галузі, щоб все складалося. Спасибі величезне. Спасибі, пане Михайло.
А я бажаю а, учасникам з'їзду е, викона-, провести успішно свою роботу, висунути Юлію Володимирівну кандидатом в президенти, тому що країна чекає її, як чекає з приходом на президентський пост.